Раніше не було ніяких протоколів. Лікар рекомендував, базуючись на свої знання. Ну да, я з вами згідний. У часи Гіппократа або в часи Пирогова, да, тоді не було ніяких протоколів. Лікар лікував як міг. Але протоколи перші почали впроваджуватися у середині двадцятого століття. В середині сорокових, п'ятдесятих роках з'явились певні рекомендації щодо лікування. В сімдесятих роках були систематизовані ці рекомендації вже у протоколи лікування, як то казали, Мінздрав рекомендує С С С Р, вже були протоколи. В дев'яностих роках уперше у світі заговорили про доказову медицину. А в Україні перші протоколи з'явились у двохтисячному році. А до двохтисячного року все лікувалось по протоколах С С С Р. Тому і так важко у нас доказова медицина розвивається. Друзі, напишіть в коментарях, чи правду кажу, чи ні. Чи лікували як могли. Ну і зараз є такі, що лікують як можуть. І не забудьте до мене підписатись на мій інстаграм.